Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаєм. Сьогодні я прочитаю вам свій допис, який зветься «Відлуння. Єврейські дітки». Ішла Друга світова. Над селом зависла загрозлива нестерпна тиша. А я все вслухалася. Тихо, ні пострілів, ані гарчання ворожих мотоциклів. Вранці чула біля криниці від жінок, що сьогодні поведуть на страту євреїв до Бобрика, у ту кручу, де глину брали. Цілий день не находжу собі місця. Горе яке, Господи, зглянься. Та ось здалеку донісся гавкіт ворожих собак. Мабуть, ведуть. Зібрала своїх діток, вийшла до воріт. Гавкіт наблизився, мабуть, вже десь неподаль. Стояли мовчки, діти наче поніміли. Ось показались спочатку ворожі солдати з автоматами та з собаками, а за ними люди. Ішли мовчки, ні босі, непокриті, лише в одному спідньому. О Боже, матір Божа, з ними ж дітки. Ось гурт діток порівнявся з нашими воротами. Здоровенний молодий солдат відійшов трохи в сторону, глянув на мене і, здалося, неначебто кивнув. Я миттю штовхнула своїх дітей у той гурт людей. Вони змішалися з тими дітками в колоні, а я буцімто виганяла своїх дітей та хапала за плечі ще й єврейських та й гнала в двір. І кричала: «Куди ви, чортенята, біжите? Ану, гайда додому». А солдат вимовив: «Баба, Kinder, schnell, schnell». А коли я вихопила дітей з натовпу, за плече мене вхопила молода чорноока жінка. На руках вона тримала хлопчика, кучерявого такого. Миттю пустила його на землю, а він малесенький такий, ледве дибав. Глянула мені в очі і ніби обпекла: «Спаси дитину мою». Я схопила хлопчика під руку та ще когось за плечі, та цілий гурт дітей загнала в двір. О Боже милосердний, де ж мені вас ховати? Прибігла сусідка. Афійко, де твій розум? Що ж ти наробила? А як дізнаються? У тебе ж своїх малесеньких п'ятеро. Та ще й тяжка ходиш шостим, мабуть, на днях розродишся. Не лякайте мене, Ніно, я й сама боюся, та так боюся, що аж подих захоплює. Не думала, чим кормитиму, де покладу спати, думала тільки, щоб не дізнались та не шукали ворожі солдати. Увечері прибігла Ніна. Ховай, Афійко, діток. Хтось доніс, пішли по хатах із собаками. Сховали. У поливнику, у ямі, в діжці з торішньою квашеною капустою. П'ятеро діток єврейських, худеньких, малесеньких, залізли в діжку в капусту, а вона ж така кисла, що навіть запах очі виїдає. На голівки їм поклала кружок із діжки та приклала каміннями. Діти мовчали, ніхто не писнув, ні мої в хаті, ні ті, що в ямі. Я впала на коліна перед образами і Матір Божа, ти ж тоже мама, в тебе ж тоже синочок був.
Спаси, помилуй, сохрани діток моїх. І чи то від сліз, чи то лампадка блискала, так здалося мені, що Матір Божа дивиться на мене очима тієї чорноокої єврейки, яка віддала мені синочка свого, а у вухах звенять слова: «Спаси дитину мою». О Господи, то хто ж до кого молиться? Ось уже цілий натовп ворожих солдат на подвір'ї. Собаки гавкають, солдати гелготять, все в хаті перевернули, під піч залазили та на горище. Один питає: «Юда єсть?» «Ні, — кажу, — Юди немає, тільки дітки». Один зайшов в поливник, заліз у яму, полінувався підняти кружок на капусті та кругом кружка заходився штрикати штиком рушниці. Він не капусту штрикав, мені в серце. Дякувати Богу, нікого не зачепив, а вони малесенькі сиділи в капусті тихесенько, кружок з камінцями на голівках, кисла капуста пороз'їдала тіла. Так і сиділи до ранку діти в діжці, а я під діжкою, аж поки в селі не стихла метушня. Вибили ворогів із села через пару неділь. Сусідка Ніна в Любашовці на базарі обмовилась перекупкам, що в Кривому у Афійки дітки єврейські переховуються. Приїхали по них з Одеси, з гостинцями приїхали, привезли кілька парашутів та плащ-палаток. Ми нашили спідничок дівчаткам, а до того часу я розродилася хлопчиком, шосте дитятко. Усе. Це історія із життя моєї бабусі Сіваченко Афії Данилівни, світла їй пам'ять. Отак, любі мої, будьте здоровенькі. З вами була бабка Люся. До завтра.